У світі, де кросоверів стає все більше з кожним днем, Mitsubishi вирішила внести свою порцію практичності та стилю і представила Destinator. Цей новачок створений для тих, хто цінує простір у салоні та готовий до будь-яких дорожніх несподіванок. Не плутайте назву з кібергероєм з бойовиків, хоча значний зовнішній вигляд Destinator теж змушує озирнутися. Модель дебютувала в Індонезії та позиціонується як сімейний кросовер із трьома рядами сидінь. А отже, тепер вистачить місця не тільки для дітей, а й для їхніх друзів, тещі, валіз і навіть сусідського кота, якщо раптом поїде з вами на дачу. Зовні є відлуння дизайну майбутнього Pajero, але це окрема історія. Destinator простіше, і в цьому і його краса. Він про реальне життя, де важливо зручно завантажити все та всіх, комфортно їхати та бути готовим до будь-яких поворотів. Варто почати з того, що в Європі Mitsubishi все частіше покладається на перелицьовані моделі Renault, але на азіатських ринках компанія не здає позицій, тут роблять ставку на власні розробки. Хоча, строго кажучи, і нова модель Destinator – це не зовсім унікальний проєкт. Це, по суті, перероблена версія компактного кросовера X-Force, який з дві тисячі двадцять третього року збирається в Індонезії та Таїланді. Головна відмінність – усередині. Якщо X-Force розрахований на п'ятьох, то Destinator відразу пропонує повноцінний семимісний салон з трьома рядами сидінь. Повноцінну прем'єру кросовера Destinator заплановано на автосалоні в Індонезії двадцять третього липня. Після цього новинка вирушить завойовувати ринки Південної Азії, Латинської Америки і навіть Африки. Схоже, Mitsubishi вирішила, що цей кросовер не просто черговий гравець на локальному ринку. Компанія, можливо, виведе його і на міжнародну арену. Передня частина кросовера виконана в стилі Dynamic Shield. Тут поєднуються горизонтальні і вертикальні елементи, створюючи збалансований і виразний образ. Решітка радіатора з тривимірною структурою у формі сот схована під прозорою акриловою кришкою. М'язисті крила та великі вісімнадцятидюймові колеса відмінно підкреслюють характер кросовера. Задня частина відрізняється більш широким прорізом п'ятих дверей і вертикальним заднім склом. Такий підхід вигідно виділяє модель на тлі компактнішого X-Force.
Кузов автомобіля має довжину чотири тисячі шістсот вісімдесят міліметрів, ширину тисячу вісімсот сорок і висоту тисячу сімсот вісімдесят міліметрів. Колісна база складає дві тисячі вісімсот п'ятнадцять міліметрів, що обіцяє простір для пасажирів та комфорт у поїздці. Дорожній просвіт двісті чотирнадцять міліметрів, а при вимірі без захисту двигуна двісті сорок чотири, що цілком достатньо більшості міських і заміських доріг, і навіть для легкого бездоріжжя. Кути в'їзду двадцять один градус спереду та двадцять п'ять з половиною градуса ззаду дозволять не боятися невеликих перешкод на шляху. Споряджена маса кросовера майже півтори тони. Підвіска побудована на класиці, стійки Макферсон спереду та напівзалежна задня підвіска. Під капотом встановлений добре знайомий півторалітровий турбомотор із чотирма циліндрами, агрегат серії чотири бе сорок, який встановлений на Eclipse Cross. Він працює за економічним циклом Аткінсона, оснащений системою безпосереднього уприскування палива та водяним охолодженням інтеркулера. Максимальна потужність становить сто шістдесят три сили, а крутний момент двісті п'ятдесят ньютон-метрів доступний в широкому діапазоні від двох до чотирьох тисяч обертів на хвилину. В Індонезії новинка пропонуватиметься виключно з варіатором, хоча в інших країнах, можливо, з'явиться версія з механікою. Привід виключно передній, так що позашляхових подвигів від нього не чекайте. Destinator пропонує п'ять режимів руху, щоб почуватися впевненіше в різних дорожніх умовах – сухий асфальт, дощ, гравій або справжня грязьова ванна. В основі продумані налаштування, змінюється поведінка двигуна, відгук електропідсилювача керма і навіть активується імітація самоблокуючого диференціала, коли система вибірково підгальмовує передні колеса для кращого зчеплення. Передня частина салону нового кросоверу майже не відрізняється від X-Force, дизайн знайомий, хіба що форма деяких панелей трохи інша. Перед водієм восьмидюймова цифрова панель приладів та мультимедійна система з дванадцяти і трьохдюймовим сенсорним екраном, через який доступні всі функції автомобіля від навігації до налаштувань клімату. Виробник запевняє, що комфорт забезпечений всім дорослим пасажирам, включаючи третій ряд. Що ж, повіримо на слово, хоча легкі сумніви все ж таки є. Зазвичай третій ряд у компактному класі кросоверів більше для дітей. Зате є окремі дефлектори обдуву навіть для задніх пасажирів, і це приємно дивує.
У всіх рядах передбачені ю ес бі-порти типів A та C, щоб жоден гаджет не залишився без підзарядки. Спинки другого ряду складаються у пропорції сорок двадцять сорок. При складених спинках другого та третього рядів виходить рівна підлога, зручно для перевезення великогабаритного вантажу, хоча об'єм багажника поки що не озвучений. У більш розвинених версіях атмосферне фонове підсвічування, панорамний люк і аудіосистема Yamaha Premium з вісьмома динаміками. У стандартній комплектації Destinator є все, що потрібно для впевненого і спокійного водіння. Серед систем допомоги – адаптивний круїз-контроль, екстрене гальмування, контроль сліпих зон та камера кругового огляду. Також є корисні помічники – попередження про перехресний рух ззаду і автоматичне перемикання світла фар. Безпека також на рівні шість подушок безпеки і, для деяких ринків, автоматичний виклик екстрених служб при аварії. Також доступні зручні сервіси через мобільні програми, які дозволяють водієві в пару дотиків перевірити рівень палива та місцезнаходження автомобіля. А ще можна заздалегідь включити кондиціонер, щоб у салоні було приємно та комфортно навіть до того, як ви сіли за кермо. Маленькі приємні фішки, які роблять життя простішим та поїздки приємнішими. Виробництво кросовера Destinator розпочнеться в Індонезії вже найближчими місяцями. Ціни поки що тримають у секреті. Загалом новий Destinator – це простий і надійний сімейний кросовер, який не намагається виділятися, але відмінно справляється з повсякденними завданнями. Комфорт, практичність та легкий характер роблять його ідеальним супутником у ритмі великого міста та на довгих дорогах. Без зайвих складнощів, зате з повною готовністю до будь-яких дрібниць життя саме те, що цінують більшість сімей. Друзі, дякуємо за перегляд. Підтримка українського контенту зараз як ніколи важлива, тому, будь ласка, залишайте коментарі, це допомагає відео поширюватися і привертати увагу нових глядачів. А також нам завжди цікаво знати, що ви думаєте про новинки. Якщо відео сподобалось, поставте вподобайку і не забудьте підписатися на канал, якщо ще не зробили цього. Це дуже мотивує робити ще більше якісного контенту для вас. Тож, до нових зустрічей!